Що стосується Пригожина, то це дуже теж цікава історія. Людина, яка мала декілька судимостей, в тому числі за сутенерство, де він проституцію фактично долучав неповнолітніх. Ну, уявіть собі облік цієї людини. Це герой Росії зараз, кого називають поваром Путіна, тому що він кейтерингом займається для його. Це тепер мільярдер, і там їхні герої, і вони його зараз, і він себе, це теж, до речі, цікаво спостерігати, через всіх цих так званих воєнкорів просуває, очевидно, на посаду чи то міністра оборони, чи якогось силовика вже офіційно. То йому вже мало цих всіх вагнерівських історій. Він активно зараз збирає зеків по всій Росії для того, щоб їх кинути в війну. І вони шукають це гарматне м'ясо всюди, де можуть, бояться оголосити мобілізацію, бо російське суспільство одна справа з дивану дивитися, інша справа йти помирати, і вже всі розуміють, що на українській землі доведеться помирати. Я колись 23 лютого перед вторгненням, виступаючи в Верховній Раді, звертався до російських солдат і сказав: «Добро пожаловать в ад», і що ви ніколи не повернетесь. Якщо ви до нас зайдете, ви ніколи не повернетесь. Як бачите, був абсолютно правий, і вони це вже теж збагнули, тому вони от намагаються таким чином цю ситуацію якби вирішити, знайти це гарматне м'ясо у в'язницях серед самих бідних регіонів Росії, спокусити когось грошима. Ну от безумство, повне безумство, це все, звичайно, шлях до краху.
Також до краху Путіна може привести його найближче оточення. Така цікава інформація з'явилася, що президента Росії непокоїть проблема з зловживанням алкоголем серед його оточення і вищого керівництва РФ, яка особливо загострилася з лютого цього року. Вже війна триває довго, коли зіп'ються.
<laughs> Да, я думаю, що це найменша насправді проблема, яка має турбувати Путіна. Бо я думаю, що багато хто вже тільки в них одна мрія, якби цією розочкою розбити цю бутилку і цією розочкою перерізати йому горлянку. І це точно, тому це його має турбувати набагато більше. А так, чим скоріше, тим краще для нас, для всіх. Хай би вони вже всі там перепилися, перебили один одного. А це, ну, це просто якесь, ну, божевілля, це гнійник просто виріс на тілі планети. І, на жаль, він цим гноєм в першу чергу накрив нашу державу і нам в дуже важких умовах. Ми обов'язково переможемо, нам доведеться очистити землю від цього режиму. Ну, просто це от реальний гнійник, це нацизм, але навіть такий, знаєте, як би сказати, навіть в нацизмі була ще якась там віра, тут ми вже згадували пропагандистів, нацисти – це злочинці, тут, ну, немає жодних сумнівів, але, наприклад, той самий Геббельс, він вбив власних дітей заради ідеї. Тобто людина точно у щось вірила, увірила в божевілля, і він робив страшні злочини, але в щось вірив. А це люди, які ні в що не вірять, а просто роблять злочини просто заради грошей, заради Не зрозуміло взагалі чого. Тобто я не уявляю собі, як там Соловйов вбиває своїх рідних, тому що там Путін помер. Такого точно не буде, чи Скабєєва. Тому вони, як на мене, навіть гірші за нацистів.
Також от 2 роки тому ви на рівні Верховної Ради заговорили про Кубань як частину України. Дійсно, так історично було. Чи зараз притримуєтесь цієї ідеї і чи маєте якісь, можливо, припущення, чи може загалом Кубань повернутися до України після війни?
Я думаю, що цей прекрасний регіон, в якому живуть люди, які до сих пір пам'ятають українську культуру, мову, традиції, він насправді сьогодні страждає під російським колоніальним гньотом. І, звичайно, що я би хотів бачити Кубань квітучою частиною Європи. І такою вона могла би бути, якщо вона, наприклад, була б частиною України. Ну, але сьогодні для нас стоїть головне завдання – це звільнити наші землі. А чи може розвалитись Російська Федерація після цього? Я думаю, що це дуже вірогідний сценарій, а там буде видно.
Дякую, Олексій Гончаренко, народний депутат України.
Я хочу подякувати вам, і я хочу наприкінці звернутися до ваших глядачів. Ми зараз робимо такий збір на 10 антидронових рушниць. Це, як на мене, дуже важливо, тому що дрони сьогодні російські – це як очі Путіна. Давайте йому ці очі вицарапаємо, заберемо, щоб він не міг вбивати наших героїв, щоб щонайшвидше ми звільнили наші землі і наших людей. 10 рушниць коштують майже 5 мільйонів гривень. Я сам, безумовно, долучаюсь і наші Гончаренко-центри, але я хочу закликати всіх ваших глядачів долучитися, задонатити. Давайте разом. Тут все, знаєте, хто може 40 гривень відправити, це теж круто, дякую. А хто може більше, дякую. І давайте разом допоможемо нашим героям щонайшвидше звільнити нашу землю.
До речі, це і може бути подарунком від глядачів для Олексія Гончаренка, в якого день народження.
Так.
Так, тому дійсно я...
Дякую вам дуже. Я навіть запустив, мені сьогодні 42, я запустив всі по 42 і російським дроном хана. Тому от 42 гривні достатньо буде для того, щоб від вас, тих, хто зараз нас дивиться, і це буде круто, і це дуже реально важливо і потрібно нашим військовим. Дякую.
Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок, ну і разом до перемоги. Дякую, пане Олексію.
Дякую вам.